Привіт, маленькі художники та дослідники! Подивіться, яка чарівна пора року зараз панує за вікном. Так, це осінь. Вона, як справжня чарівниця, розфарбувала все навколо у неймовірні кольори. Сьогодні ми вирушимо в гості до одного великого художника, який дуже любив малювати осінь. Це Вінсент Ван Гог. Художник Ван Гог був дуже чутливою людиною. Він малював не просто те, що бачив, а те, що відчував. Ця картина була намальована у маленькому селищі, де він жив. Він вийшов у поле і побачив сіре, трохи сумне небо, дерева. Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. Подивіться на дерева. Чи є на них зелене листя? Ні. Осінь забрала його і залишила на одному дереві гілочки майже голими. А подивіться на землю. Які там кольори? Жовтий, коричневий, помаранчевий. Подивіться на цю картину. Ми бачимо перед собою малюнок природи. Осінній пейзаж. Ван Гог ніби взяв багато-багато фарби і швидко-швидко замалював увесь світ навколо. Ця картина, дітки, задумлива і трохи сумна. Дерева стоять прямо, міцно, ніби тримаються на землі, незважаючи на вітер і холод. Ми бачимо, як художник передав своє тепле почуття до природи за допомогою яскравих, насичених осінніх фарб. Жовтий і помаранчевий – це кольори радості, сонця та тепла. У цій картині вони нагадують нам про тепло, яке залишила осінь, незважаючи на холод. Коричневий – це колір землі, кори дерев. Він надає картині спокою та надійності. Сірий – це колір символізує осінній сум, хмарність, але він допомагає жовтому кольору бути ще яскравішим. Друзі, сьогодні ми дізналися, що осінь буває не лише красива, а й задумлива. А тепер ви можете спробувати намалювати свою осінь, як справжні художники.